Вітаю, друзі! Сьогодні десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. А вчора українські засоби масової інформації широко розтиражували повідомлення про те, що контррозвідка Служби безпеки України затримала у Києві двох громадян Китайської Народної Республіки за спробу нелегального вивезення секретних документів щодо українського ракетного комплексу «Нептун». У контексті цього повідомлення виникає у мене особисто кілька запитань. Перше. Чому затримали лише громадян Китайської Народної Республіки, які типу хотіли вивезти секретні документи щодо цього комплексу? Але не повідомляється про затримання громадян України, які, ймовірно, передали їм ці документи. Це дуже дивно. Це перше. Друге. Навіщо взагалі в публічний простір Служба безпеки України пустила цю інформацію? Адже ясно, що якщо вже затримали цих шпигунів, повідомляти про це було точно не варто. Потрібно було вирішувати із владою Китайської Народної Республіки питання видачі цих шпигунів, там, надати посольству Китайської Народної Республіки ноту протесту якусь непублічно, для того, щоби не зіпсувати відносини із Китайською Народною Республікою ще більше, ніж вони є зіпсуті. Адже розвідувальна діяльність розвідок на території України – це ж є очевидний факт, так само, як і розвідка Служби безпеки е- і інші розвідки України е- мають якісь розвідувальні операції за межами території України. Я вважаю, що це повідомлення нам слід тлумачити не відірвано від загального контексту, а відповідно до певного задуму, яким рухається Зеленський і компанія. Цей задум полягає у погіршенні відносин Китайської народ, з, народ, з Китайською Народною Республікою і сподівання на те, що це погіршення і такі кроки матимуть позитивний резонанс у Трампа. І в такий спосіб Зеленський і компанія, нехтуючи національними безпековими інтересами України, підлижиться до Трампа і буде краще виглядати у їхніх очах. Чому я зробив такий висновок? Тому що буквально нещодавно Зеленський наклав санкції на китайські компанії, які виробляють дрони. Як на мене, це явно нерозумний, якщо не сказати жорсткіший крок, з огляду на те, що з очевидністю дрони, які збирає Україна і е, якими хвалиться обсягами там Умєров, що Україна може виробити чотири мільйони чи десять мільйонів дронів. Він буквально там за кілька тижнів змінив цифри е, більш ніж удвічі. Ну, тобто це чисте ІПСО в стилі Зеленського і Ко. Е, так от, е, Україна ж не виробляє дрони самостійно. Україна збирає дрони з китайських комплектуючих, найбільш дешевих на ринку, які Україна закуповує у Китайській Народній Республіці.
Накладення санкцій на компанії з Китайської Народної Республіки, які випускають дрони, може призвести до ембарго постачання комплектуючих для виробництва дронів в Україну. І матиме своїм наслідком колапс виробництва дронів. Тобто для нашої національної безпеки це буде катастрофа. Незважаючи на це, Зеленський пішов на цей крок. На шкоду, підкреслюю, національним інтересам України. Якщо ми пригадаємо трохи дальшу історію, то сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський пафосно заявив про те, що Китайська Народна Республіка постачає Російській Федерації артилерію та порох і допомагає виробляти зброю, і що е, українські там державні чиновники повідомлять про місця виробництва зброї. Після цього нічого повідомлено не було. Це було явно недружній крок щодо Китайської Народної Республіки, тому що я особисто переконаний, що Китайська Народна Республіка не постачає зброю Російській Федерації. Той завод, про який я нещодавно, з виробництва дронів, які, ймовірно, допомогли побудувати росіянам китайці у Хабарівську, насправді це не можна тлумачити, звісно, це є де-факто військова допомога. Однак юридично це не є військова допомога, тому що дрони, які там випускаються, вони мають цивільне призначення, однак можуть використовуватися у військових цілях, як і будь-які дрони. Дрони придумали для сільського господарства спочатку, а потім адаптували для військових цілей. Тому, нагадую, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року це вже третій випадок недружніх, е, недружньої дій української влади щодо Китайської Народної Республіки. Далі йдемо. восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збройні сили України на території Донецької області взяли в полон двох громадян К Н Р, які воювали в лавах Збройних сил Російської Федерації. Ви пригадуєте, який інформаційний шум навколо цих двох громадян, двох громадян? Уявляєте, скільки громадян України воює в Збройних силах Російської Федерації? А тут двоє громадян Китайської Народної Республіки, які поза сумнівами з'явилися там в приватній якихось, е, приватний спосіб. Навколо цього Зеленський і компанія розгорнули таку потужну військову кампанію, що Китайська Народна Республіка допомагає Російській Федерації, що просто е, зробили з мухи слона. Не з мухи, з молекули зробили слона. Отже, всі ці кроки я вкладаю в певну систему, в певний цілісний контекст, який полягає у тому, що Зеленський і компанія, ігноруючи національні інтереси України, Замість того, щоби налагоджувати нормальні ділові відносини з Китайською Народною Республікою, незважаючи на те, що Китайська Народна Республіка політично підтримує Російську Федерацію. Фінансово, з допомогою, ну, торгуючи за юані з Російською Федерацією, підтримує Російську Федерацію. Це правда. Використовує ситуацію війни в своїх політичних цілях і так далі. Я про це записую відео. Це прагматична стратегія Китайської Народної Республіки, до якої треба ставитися з розумінням. І її не зміниш такими недружніми кроками з боку України. А навпаки, потрібно налагоджувати відносини з Китайською Народною Республікою і, Республікою і постаратися змінити її підходи в політиці до російської, до, щодо війни Російської Федерації в Україні. Однак, незважаючи на це, Зеленський і компанія роблять все навпаки, щоби зіпсути ці відносини, сподіваючись, знову ж, як я припускаю, на те, що вони сподобаються Трампові, він скаже, о, погладить по голівці, скаже, які ви молодці, хлопці, що ви псуєте відносини з Китайською Народною Республікою, бо я теж хочу з ними зіпсувати відносини. Але це інтереси Сполучених Штатів, це не наші інтереси. Знаючи, який вплив має Китайська Народна Республіка на Російську Федерацію, нам потрібно діяти в протилежний спосіб. Нам потрібно налагоджувати нормальні ділові відносини з Китайською Народною Республікою і впробувати змінити її ставлення до Російської Федерації. Однак для цього потрібно мати мозги, потрібно мати кваліфікованих, кваліфікованих управлінців. Але, звісно ж, Зеленський і компанія такими не є. Однак е- оцим оголошенням про затримання китайських шпигунів Зеленський і компанія вбили черговий цвях у труну е- відносин між Україною та Китайською Народною Республікою, які є надзвичайно важливими для нашої національної безпеки. Слава Україні!